Правильно вдягатись – це корисна навичка. Враховуючи свої задачі, ми зможемо комбінувати шари одягу і комфортно себе почувати при будь-якій погоді. Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про систему шарування, як і що комбінувати, за яким принципом обирати розмір кожного наступного шару. Та перед цим нагадаю про підписку на канал та наші сторінки у соцмережах. Там багато чого корисного і цікавого. Погнали розбиратись, як же правильно вдягатись. Велосипед винаходити тут не потрібно. Існує декілька варіантів. Protective Combat Uniform – це захисна бойова уніформа, яка надає всебічні варіанти захисту для холодної погоди. Британська Personal Clothing System теж має різні складові компоненти системи персонального екіпірування. Одна з надпопулярних – американська система Extreme Cold Weather Clothing System. Коротше кажучи, тема не нова, багато з нас про неї знають, але, як кажуть, повторення і ще раз повторення. Зупинимось на останній. Що поєднує усі перераховані системи? Комбінування шарів одягу для того, аби нам було комфортно. Над кожною із цих систем працювало багато фахівців, і вони постійно модифікувались. Якісь предмети додавались, а щось вилучалось. Технологічні рішення несуть в собі необхідні функції: паропровідність, теплоощадження, захист від вологи і тому подібне. У так званому I C W C S або E C W C S третьої генерації є сім шарів. Певна комбінація підходить під конкретну задачу. Статика чи рух, погодні умови, температура, вологість – це основний принцип комбінації одягу. Та усі ми маємо певні особливості. Хтось більш стійкий до холоду, а комусь важче переносити спеку. Тому, окрім цієї схеми, варто під себе підібрати більш комфортний варіант шарування під свої особливості, якщо такі є. Перший шар – це термобілизна для високих рівнів фізичної активності. Допоможе максимально збільшити комфорт під час сильних морозів, особливо за тривалого перебування на свіжому повітрі. Завдяки гарним якостям відведення вологи та швидкого висихання. До комплекту входить сорочка та кальсони. Другий рівень – це термобілизна, але та, що розрахована для статичних умов, коли ваш організм не виробляє надлишкового тепла, як під час руху. Тобто для будь-яких задач, які не пов'язані з інтенсивним потовідділенням. Має ті ж якості у питанні відведення вологи та високу швидкість висихання, що і перший рівень, але більш розрахований саме на утеплення. До комплекту входить сорочка та кальсони.
Третій рівень – легка куртка, що грає роль проміжного утеплювального шару. Додається при пониженні температури чи рівнів активності. Фліс з довгим ворсом. Теплий та легкий матеріал затримує прогріте тілом повітря тривалий час. Гарно вентилюється, відводить надлишкове тепло та пароутворення від тіла. Матеріал стійкий до механічних навантажень. Штанів чи кальсонів у цьому шарі немає. Четвертий рівень – це вже зовнішній шар. Куртка-вітрівка захищає від вітру та опадів. Легка та компактна, вироблена з нейлону, щільна та гнучка. Показниками комфорту перевершує більшість звичайних кітелів. Якщо третій рівень забрудниться чи намокне, то втратить свої властивості. Для того, аби це виключити, приходить четвертий рівень, оброблена вологовідштовхувальною сумішшю. Дозволить затримати малі та середні опади. Цей шар, як і попередній, теж йде самостійно, без штанів чи кальсонів. П'ятий рівень – softshell – основний ізоляційний шар. Він же пристосований до складних умов. Має захист від механічних ушкоджень. Якщо ви вдягли перший шар, то мінусову температуру також можна пройти без переохолодження. Захищає від вітру та вологи на рівні четвертого шару. Має ті ж самі властивості, як і в попередньому – легкість та компактність, еластичність та паропроникність. Але додатковою особливістю, що додасть зручності, є можливість вдягати штани, не знімаючи взуття. Однаково ефективно затримує вітер, пісок, бруд, дощ та сніг. Є максимально універсальним шаром із системи ECWCS. До комплекту входить куртка та штани. Шостий рівень – Hardshell. Його завдання – захистити вас тривалий час від опадів високої інтенсивності. У порівнянні з п'ятим, шостий легше і компактніше, але при тому через властивості матеріалу справляється із своїм функціоналом на відмінно. Цей шар вироблений з Gore-Tex, що має ефект мембрани. Це дозволяє виводити вологу від тіла назовні та блокує доступ всередину. Коліна посилені шаром основного матеріалу, що подовжує строк експлуатації шляхом зниження механічних навантажень на цю область. Штани мають бічні застібки на блискавці для зручності вдягання у взутті. Як ви вже здогадались, у шостому рівні теж йдуть куртка та штани. Сьомий рівень для захисту від екстремально низьких температур, що починається від мінус тридцяти градусів і нижче. Особливо, коли падає фізична активність. Утримує максимальну кількість прогрітого вашим теплом повітря між тілом та навколишнім середовищем. Швидко сохне і гріє навіть у мокрому стані. Також буде ефективним в якості утеплювача, коли захисних властивостей спальної системи буде недостатньо для підтримання температурного балансу організму.
Загалом дуже проста схема і головне, вона працює. Особисто я робив помилки у комбінації некомбінованого. Приміром, термобілизну для статики та шерстяний светр і softshell, та ще й в активних заходах. Розібратись та використовувати, розуміючи, як схема працює, буде виключно плюсом для кожного з нас. Сподіваюсь, максимально просто окремо розповів про властивості кожного рівня, так, аби ви змогли зрозуміти, у яких випадках і що з чим комбінувати. Окрім того, є схема, за допомогою якої є можливість вдягнутися саме під завдання. Плюсом системи є те, що усі речі легкі та компактні, якісні та функціональні. Прийдуть вам на допомогу як прохолодними літніми ночами, так і взимку в горах чи будь-де, під час активності чи у статиці. Бережіть себе і правильно вдягайтесь. А у мене на цьому все. Не забудьте переказувати кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike!